Porsche Cayenne 2020 року. Що могло піти не так? Подивіться на стан ось цього болта. Як ви думаєте, він буде крутитись чи ні? Все в маслі. Витекло все в масло через масляний стакан. Закусило резинку з 7 літрів масла. Ви зараз будете писати, що це дорого, але ви ж не знаєте, що ми тут робимо. Не крутиться.
Дивіться, в якому стані знаходиться у нас маховик на пробізі 172 тисячі кілометрів.
Seat Leon. Макс! Все-таки Porsche вміють робити автомобілі. Друзі, всім привіт! З вами VAG MASTER. І сьогодні перший автомобіль, який у нас на огляді, це Volkswagen CC. Це у нас двигун 2 літра TSI, ваш улюблений, маркування CCTA. Машинка була підготовлена до продажу, двигун був намитий, чистий, гарний, але це ж було тільки 2 дні, поки масло не вилізло все зовні. Коробка у нас тут встановлена DSG DQ250. І що сьогодні ми виконуємо по автомобілю? По-перше, ми тут відремонтуємо всю ходову частину повністю. Бачите, тут всі рычаги, задні амортизатори, сервісний комплект, плюс салінблоки в цапфах. Розвал також тут не крутиться, нові болти, нові гаєчки, стійки стабілізатора, хомут вихлопа також покинув чат, звідти січе там і так далі. Плюс також по двигуну ми вже закінчили роботи, переущільнили постіль розподільчих валів, встановили новий клапан вентиляції картерних газів, ланцюг ГРМ також ми тут замінили, зробили повне ТО з заміною усіх фільтрів. Масло в коробці клієнт також вирішив відразу поміняти, тому що не зрозуміло, коли його міняли. Тому, друзі, давайте підсумуємо. Якщо ви хочете придбати собі автомобіль, то краще його перевірити перед купівлею. І якщо навіть в нього треба вкласти стільки грошей, як в цю машину, для того, щоб цей автомобіль їздив далі, можна було б гарно поторгуватися з людиною, яка його продавала. А так, машина вже куплена, торгу вже ніякого немає, а ремонт на 115 тисяч нікуди від вас не дінеться. Porsche Cayenne 2020 року. Автомобіль у нас з пробігом 62 тисячі кілометрів. Що могло піти не так? Трошечки відригнув оцей спойлер. Він повинен відкриватись, закриватись. Зараз ми навіть комп'ютером його пробуємо запустити, але він, на жаль, не запускається. В загальному робили діагностику також по цьому автомобілю. Більше ніяких проблем тут немає. Потрібно замінити 4 саленблока, передні колодки, ну і зробити планову ТОшку. Дуже гарний автомобіль на дуже гарному салоні. Все-таки Porsche вміють робити автомобілі. Дивіться, який у нас салончик червоного кольору. Непогана комплектація. Напишіть в коментарях, ви знали, що на цих Porsche повністю стекляна криша, така як на Теслах?
Чому ремонтувати задню ходову частину на VAG-групі дорого та довго? Це у нас задній підрамник. Подивіться на стан ось цього болта. Як ви думаєте, він буде крутитись чи ні? І так всі болти по задній ходовій частині. Ось тут у нас знаходиться болт кріплення амортизатора заднього. Його тільки що викручували звідти 10 хвилин. А ви уявляєте, якщо він там обламається в кулаку? Тому на задню ходову частину треба десь плюс-мінус один день часу для того, щоб все це зробити. І по грошах це коштує орієнтовно там 12-15 тисяч гривень тільки робота.
Потеряем эластичность.
А на першому посту зняли помпу непросту. Fiat Leon, машинка у нас 14-го року. Я не знаю, якого вона року, я на 15-го. 2015. Максим! Fiat Leon. Макс! Случайно. Опачки, я сейчас... <laughs> Не надо, не надо. Саня, не надо. Машинка у нас 2015 року заїхала до нас на планові роботи, такі як заміна комплекту ременю ГРМ. Також міняємо водяний насос, а він, як я вже вам сказав, тут непростий. У нас тут встановлена помпа з датчиком. До того, як автомобіль прогріється, там є така шторка, вона закрита, автомобіль прогрівається, шторка відкривається і охолоджувальна рідина починає циркулювати, щоб автомобіль вже не перегрівся. Пробіг на машині у нас 150 тисяч кілометрів. Скоріше за все, людина тільки купила автомобіль, не знаю, коли тут міняли ГРМ, відповідально віднеслась до свого двигуна і вирішила замінити комплект ГРМ, також міняємо передній сальник колінчатого валу і ремінь масляного насосу. Ось у нас вже всі старі демонтовані запчастини. Тут ось у нас старий ремінь, він в такому вже не дуже гарному стані знаходиться. Плюс сальник ми міняли, тому що по ньому було підтікання. Ось у нас старий ремінь. Тут лежить всередині, він просто в маслі, не хоче його діставати. І ось у нас сам водяний насос. Він вже тут запакований, тому що клієнт попросив повернути йому старі запчастини. Відноситесь до своїх автомобілів відповідально, і вони вам будуть служити тоді. Нормально или? А ти знімаєш далі, да? Був італійський, став німецький. Розвал сходження, який ми оновили саме для ваших автомобілів. Встановили новий підіймач, також встановили новий стенд розвалу сходження. Стенд у нас Бейсборд 24-го року, а підйомник Еверт, який може підіймати навіть отакі автомобілі. Яка різниця між цими розвалами сходження? Тим, що камери тут встановлені прямо на підіймачу, і вони не бачать прогиб підіймача як дефект ходової частини. Плюс також набагато зручніше користуватися планшетом, чим комп'ютером. Зараз ми виконуємо розвал сходження на Toyota Sequoia. Дуже зручно те, що не потрібно за диски кріпити, а кріпиться прямо за резину. Бачите? Нажав кнопочку, закріпив і все. Не треба крутити там нічого і так далі. Тому, друзі, кому потрібно зробити розвал сходження, приїжджайте на наш новий стенд, зробимо і вам. Не крутиться.
Гріємо, а все одно не крутиться. Не крутиться! Audi Q3, яка тільки прибула до нас зі Сполучених Штатів Америки. Привезла її наша компанія «IMPORT MASTER». Зараз автомобіль після кузовного ремонту вже приїхав до нас. Тут ми будемо виконувати такі роботи, як діагностика ходової частини, планове ТО, комплексна діагностика перед тим, як автомобіль почне їздити. Комп'ютерна діагностика, діагностика ходової частини, планове ТО. Передивимося, щоб все було добре, ніяких помилок по автомобілю не було, щоб власник тільки сів і щасливо собі поїхав. Кому потрібен автомобіль з Америки, звертайтесь до нас в особисті повідомлення.
Audi A6 Allroad 2018 року з пробігом 172 тисячі кілометрів. Приїхала автівка, тому що були посторонні звуки у нас з двигуна. Після діагностики зрозуміли, що це маховик, і дивіться, в якому стані знаходиться у нас маховик на пробізі 172 тисячі кілометрів. Це у нас трьохлітровий дизель. Маховик міняємо на новий. Ось він новенький. У нас дві подушки ще двигуна міняються. Дві нові клапані кришки в оригіналі. Все це збираємо. Саме головне, подивіться, як виїло у нас на посадочному. Все це зараз збираємо. Таке ми зустрічаємо нечасто.
Скільки робота зайняла часу? 3 дні, так? Да? Сьогодні третій, ну ти вже закінчуєш, да? Audi Q5 з двигуном 3 літра TFSI, який трошечки у нас потік. Потекла у нас задня плита, так як на автомобілі пробіг у нас 227 тисяч кілометрів, було відразу прийнято рішення замінити комплект ланцюгів ГРМ. Це у нас трьохлітровий двигун, тут є проблема, натяжники стравлюють і зранку у вас торохтить на холодну. Якщо у вас торохтить на холодну, треба їхати до нас міняти ланцюг ГРМ. Тому ми зняли на автомобілі двигун, замінили комплект ланцюга ГРМ, повністю переущільнили задню кришку, встановили новий задній сальник колінчатого валу. Плюс у нас також тут була проблема, в розвалі блоку у нас стоїть клапан вентиляції картерних газів, по ньому була помилка, тому ми демонтували компресор, який надуває, щоб машинка їхала, також замінили цей клапан. Ціна такого ремонту з запчастинами, ремонтом стартера та генератора стала нам 118 тисяч гривень. Так як двигун у нас вже повністю був демонтований з автомобіля, було прийнято рішення перевірити стартер, перевірити генератор, щоб потім не добиратись до цих агрегатів, коли автомобіль буде стояти на машині, тому що це не зовсім зручно. Раз на 230 тисяч кілометрів в автомобіль вкладено ось 118 тисяч гривень, це у нас орієнтовно там 3 тисячі доларів. І поїхали собі їздити далі. По цих двигунах вони, в принципі, надійні, бувають в них задіри, звісно, але якщо сипати на холодну, то буде він задертий. По цьому двигуну проблем немає, пробіг вже 230 тисяч кілометрів. Капіталка, до речі, такого двигуна коштує 350 тисяч гривень.
Перед першим запуском ми обов'язково підключаємо лаунч, передивляємося на активні помилки, все видаляємо та прокачуємо паливну систему, тому що зараз вона у нас пуста. І тут у власника є чудова така Android-магнітола з Megogo. Поки виконуємо ці роботи, можемо насолоджуватися якісним контентом.
Перший пуск.
Заводись, девочка!
Стапель — це автомайстер, фарбування — це автомайстер, якість — це автомайстер.
Друзі, у нас трошечки зміна локації. Ми вже на Автомайстер Плюс за адресою Гарматна 3. І тут у нас відразу вам історія. Fiat Scudo, комерційний автомобіль. Клієнт звернувся до нас з проблемою. Каже, хлопці, стукає, напевно, шатун. Ця машина приїхала до нас приблизно за таким звуком. І ми кажемо, ну що, потрібно розбирати двигун. Знімаємо мотор з коробкою, від'єднуємо коробку, і все виявляється набагато простіше. Той, хто прикручував маховик на цей автомобіль, встановив старі болти і не посадив їх на фіксатор різьби Loctite. Маховик відкрутився успішно, тому що це дизель, детонація там і так далі. І калатав. Замовили нові болти, прикрутили маховик на місце, встановили новий комплект зчеплення. Зараз ставимо цей двигун в цей автомобіль. Власник поїде, і вартість ремонту – це тільки зняття встановлення двигуна і болти нові. Не потрібно було робити капіталку. А різниця, я думаю, ви самі розумієте, яка. Renault Master. Ми майстри, ми ремонтуємо навіть Renault. На Гарматній 3 ми можемо обслуговувати також комерційну техніку. Це у нас підіймач 5-тонник Еверт, і в нього є одна дуже гарна перевага. Так як це Німеччина, на ньому 5 тонн написано, 5 тонн тут можна підіймати, ми вже перевіряли, з підйомником тоді буде все добре. Інші підіймачі пишуть, що на 25% менше. Тут нам сказали, можете підіймати і не переживати. Про підйомник розказав, давайте тепер про автомобіль. Це у нас двигун 2.3 бітурбо. Була проблема з головкою блоку циліндрів. Під четвертої форсунки витікав антифриз. Позвонили підрядникам, підрядники кажуть, хлопці, ці головки не ремонтуються, тільки заміна. Запропонували клієнту нову ГБЦ, він нову не захотів, привіз свою бушку. Поставили, все зібрали, обтягуємо моментом постіль розподільчих валів, нас клинить розпредвал. Довелося що робити? З двох головок ліпити одну. І який в нас виходить висновок? Сама ГБЦ беушна, постіль розпредвалів стара. Зараз збираємо автомобіль до кінця і будемо запускати. Тому, друзі, ми можемо обслуговувати на Гарматній навіть ось таку велику комерційну техніку. Кому потрібно, обов'язково звертайтесь до нас в особисті повідомлення. А також Volkswagen Amarok. Тут була проблема зі склопідіймачом. Проблема в нас у цій платі, вона була тут пошкоджена водою.
Ми перепаяли два переходи на цій платі, залачили все, зібрали назад, тиждень попрацювало, перестало знов. Клієнт докупив ще два мотора склопідйомника, успішно їх зламав, зламав дві втулки і приїхав назад до нас з третім мотором. Цей мотор третій працює, але тут є проблема. Піднімаєш вверх, він опускається вниз, нажимаєш вниз, він піднімається вверх. Зараз розбираємось з проблемою, чому він працює навпаки. Також будемо проливати всі дренажі водою, весь автомобіль, щоб вияснити, звідки ця вода потрапляє саме у склопідіймачі.
І здорово грає Андрій П'ятов. Наша відповідь.
Давай, дави его, дави.
Відкрутився. Сьогодні також поговоримо про AdBlue. Це у нас автомобілі, які Євро 6, там, де не просто сажовий фільтр встановлений, а ще датчик NOx, форсунка AdBlue і так далі. Сьогодні, на прикладі, у нас сьомий гольф, пробіг на машині 151 тисяча кілометрів, а AdBlue вже ламається другий раз. Так як AdBlue – це рідина, яка є на основі води, в неї є властивість замерзати. Тому підігрівається трубка, через яку вона подається, і підігрівається бак. Перший раз у нас була проблема з підігрівачем трубки, зараз у нас проблема з підігрівачем бака. Також ще бувають проблеми з форсунками, але людина хоче відремонтувати, щоб автомобіль залишився в оригіналі з рідною екологією. Багато людей просто відшивають AdBlue і забивають, але так робити не завжди правильно, тому що в теорії, якщо ти відшиваєш AdBlue, форсунка перестає його вприскувати на каталітичний нейтралізатор, і цей каталітичний нейтралізатор без цієї мочовини просто забивається і також виходить з ладу. Получається, перше, AdBlue ми відшиваємо, потім відшиваємо також сажовий фільтр, ЄГР, і автомобіль з Євро 6 переходить на Євро 2. Нещодавно шукав собі автомобіль, хотів купити, позвонив там людині, яка продавала, він каже, AdBlue відшите. Я перестав розглядати цей варіант. Тобто багато людей не хочуть автомобілі, на яких вже не рідна екологія. Тому краще ремонтувати, а не відшивати. Пробіг заявлений на машині у нас 197 тисяч кілометрів. Як ви думаєте, це правда чи ні? 13 років машина їздила тільки за хлібом? Не знаю. Я в це мало вірю. І судячи зі стану керма, то схоже, що напевно, що трошки більше. Але сьогодні ми говоримо не про те. Ми говоримо про те, що потрібно правильно обслуговувати свої автомобілі, і який пробіг на них не був би, вони все одно будуть їздити і радувати свого власника. Міняємо комплект ГРМ, також передній сальник колінчатого валу, привідний ремінь масляного насосу і деякі роботи по ходовій частині. Це у нас опори амортизаторів, пильники-відбійники обов'язково міняємо передніх амортизаторів, тому що по-іншому не зможемо дати гарантію на самі амортизатори. Виконуємо планове ТО з заміною всіх фільтрів, збираємо автомобіль, і він буде повністю готовий. Вартість такого обслуговування на цьому автомобілі коштує 22 тисячі гривень.
Audi Q7 з ремонтом на 61 тисячу гривень. Ви зараз будете писати, що це дорого, але ви ж не знаєте, що ми тут робимо. Це у нас машина 19-го року, пробіг у нас 208 тисяч кілометрів. Бачите, знизу повністю ось так все розібрано, тому що ми міняємо на автомобілі опори двигуна, також масло в автоматичній коробці, масло в роздатці, масло в задньому мосту. До речі, є до вас питання. Хто знає, скільки коштує ось цей літр масла в оригіналі з оцею червоною кришечкою? Напишіть в коментарях обов'язково. Також дивіться, міняємо ось цей натяжник демпферний, потім привідні ремені, їх тут два штуки. Це у нас трьохлітровий дизельний двигун. Виконуємо всі ці роботи, виконуємо після цього розвал сходження, тому що в нас була демонтована частина підрамника. Збираємо автомобіль і віддаємо власнику. Ціна ремонту з запчастинами 61 тисяча гривень. А в роботі у нас сьогодні також 7-й GTI з пробігом 156 тисяч кілометрів. Трошечки автомобіль потік. На моторі на цьому теплонагруженому насипають, як наслідок по ньому є підтікання. Виконуємо сьогодні такі роботи, як переущільнення корпусу масляного стакана. Повністю всі прокладочки міняємо, ось він у нас лежить. Міняли ось цю прокладку, яка саме до блока йде, і плюс прокладку на самому теплообміннику. Також у нас встановлений тут уже новий водяний насос, плюс як їздять на GTI? На GTI їздять швидко. А якщо ти швидко їздиш, то доводиться гальмувати. Тому передні диски та колодки також потрібно замінити на автомобілі. Плюс було також підтікання по піддону двигуна у нас. Піддон зараз переущільнимо, поміняємо 4 салінблочка передніх важелів і GTI далі собі поїде навалювати. І плюс також при демонтажі всіх деталей, при огляді було виявлено, що в нас є підтікання ще по основному радіатору. Ось на флянці на самому, ну це не факт, що радіатор може сам фланець, але по радіатору у нас є питання, він знизу побитий.
ASAP murder, ride with the mob. Twinkle in the eye, 'cause you rhyme with a star.
Passat NMS 2.5 Америка. Що ми тут можемо бачити? Все в маслі. Витекло все в масло через масляний стакан. Закусило резинку з 7 літрів масла. Ми злили півтора. І що ми там можемо бачити в цьому маслі? Воно вже блистить. Це що значить? Що вкладиші десь около покинули чат. Закусило резинку на масляному фільтрі, прилипли на капіталочку, ціна ремонту мотора. Та його простіше замінити, це ж 2,5. Їх по $500 на розборках дуже-дуже багато, тому що вони надійні. Тому $500 двигун, прокладка та робота десь плюс-мінус також $500. Ну, на $1000 попали. А Porsche Cayenne Coupe, пам'ятаєте, який вчора був у нас на діагностиці у електриків? Ми зробили планове ТО, поміняли там ті салінблоки, які було потрібно, зробили комплекс, гарно її помили, власниця забере тепер гарний, чистий автомобіль. Але є один нюанс. Спойлер ми так і не відремонтували. Його потрібно повністю міняти. Вартість робіт та запчастин по спойлеру коштує 135 тисяч гривень, тому що сам тільки спойлер коштує 125 тисяч гривень. Позвонили на офіційний сервіс, звернутись туди по куленсу, відповіли те, що ви не оплатили постгарантійне обслуговування, тому ніякої гарантії немає, можемо вам замінити його тільки за гроші. Але за гроші клієнтка може замінити цей спойлер у нас Набагато дешевше.
I'm the king of the road, take it full force. I got that horsepower, feel it in my veins. The engine's revving up, hear it roar like a hurricane. Run and drive, that's the name of the game. I'm burning rubber.